Згідно програми допомоги нефрологічним хворим, прийнятої обласною радою, ми сьогодні на виконання її відкриваємо сьомий сателітний центр в області. Всього їх є 8 з урахуванням одного, який знаходиться безпосередньо в лікарні в Ужгороді. В даному центрі будуть проходити лікування 17 пацієнтів. 6 – це Воловецький район, інші – це хворі Сваляви та Свалявського району. Досить швидко він був побудований, будівля передана обласній лікарні на баланс. Початок будівництва був жовтень-листопад місяць. Будівля практично була знесена повністю до основних несучих стін. І на даний час, на сьогодні, ми бачимо відкриття нового сателітного центру, який дає нам змогу надати допомогу цим всім пацієнтам, які відповідно пройдуть тут лікування. На цей центр, згідно проведених торгів, було використано 1 400 000. Відповідно, обладнання, систему очистки і апарати гемодіалізу надані спонсорами. Ну, на даний час у всіх сателітних центрах і в місті Ужгороді проходять лікування 202 хворих. Якщо взяти минувший рік, то ми взяли 36 чоловік нових на проведення процедури програмного гемодіалізу. В цьому році вже 27.
Чи ця процедура є безкоштовною?
Ця процедура є абсолютно безкоштовною. Обладнання відповідно, яке може бути використовуватися з розхідними матеріалами, які ми закуповуємо. Це відділення знаходиться в підпорядкуванні повністю обласної лікарні. І кадрове забезпечення, і всі питання, пов'язані з фінансуванням, вони повністю знаходяться на балансі лікарні. Ну, питання забезпечення хворих з програмним гемодіалізом досить таке нелегке, або нам вдається все-таки пройти ту рутину тендерних процедур, і в кінці кінців хворі від того не страдають. І повинен сказати, що ми десь в Україні були одні з першими, які започаткували сателітні центри з метою приближення процедури до пацієнта, тому що пацієнт змушений був раніше їздити в Ужгород по тричі на тиждень, а зараз, відповідно, по регіонах це зробити проще, удобно і більше комфортне життя. Ну і даний центр, він є одним із кращих в Україні, а можливо і самим кращим, тому що спеціалісти, які монтували тут систему очистки, вони казали, І впевнено, що вони таку якість не бачили ще. Центри є у нас розкидані по Міжгір'я, Рахово, Виноградово, Хуст, Тячево, Мукачево, Свалява.
От за який період вдалося зробити тут?
Ну, ці центри, перший центр ми зробили повністю за спонсорські кошти в Хусті і в Тячеві. Я, щоб не помилився, це років 10 тому. Потім вступила в дію обласна програма, яка вже почалася з бюджету фінансувати, і поступово ми зробили в Виноградові, Мукачеві і всіх регіонах. Потім взяли тактику таку, щоб гірська місцевість, Рахово, Міжгір'я, де пацієнтам важко добратися в Ужгород і взагалі до ближлежачих. І так поступово-поступово розширяємо, є можливість і ну, комфорт пацієнта і його здоров'я для нас саме перше, тому що з Свалявського району приїхати в Сваляву або з Воловецького приїхати у Сваляву, а не в Мукачево і десь інде, це велика справа, тому що 4 години треба лежати, проходячи цю процедуру, і це 2-3 рази в тиждень. Пацієнтів-переселенців на даний час немає, ми їх не маємо. Хоча є такі варіанти, що ми вже допомагаємо пацієнтам, які проходять деякі моменти санаторно-курортного лікування в Закарпатті. Вони звертаються і перевозять свої розхідники, деякі матеріали. Ми їм проводимо цю процедуру, тому що все ж таки в Закарпатті сама краща якість води. От в даному сателітному центрі, порівняно з іншими, сама краща якість води, тому що система очистки, комп'ютер показує її якісний склад.